Знімаємо інтелектуальну програму про те, як користуватися туалетною бумагою. 110. По вигляду вона приблизно така. Ось така. Упаковка в неї така. Буває, випускають трохи містяну, але не завжди. Спеціально отак піддерто, щоб ви. Хоп, все. Отдираєте. Тут вас жде сюрприз. Можете його викинути. На нас дивляться.
Ні, на нас не дивляться.
Давай, дивіться. Дуже елегантний стиль. Декорована камнями Сваровські. Незамітні, вони по міліметру. Там.
Даже фокус зловив.
Все, бачите? Так. Далі показую вам. Для того, щоб її використати, вам потрібно 1,5 метрів, як сказано в туалетній бумагі, обухів. Обушка. Наш спонсор програми Туалетна бумага. Обухів. Оце 110. Віддьор. Дьоргайте. Трішки не попало. Це спеціально 1,5 робите. Отак. Ой, опять. Неудачний. Опять віддираєте. Можна отак. Вона сильно слабка.
І ще раз нагадую, що наш спонсор програми туалетна бумага. Так, віддираєте 1,5 метрів. Так. Будь ласка, візьміть мою туалетну бумагу.
Ось так. Закладаєте її в дві частини. Отак. Ось так. На нас дивляться знову?
Ні.
Будь ласка, дайте мені мого партнера. Ось це в нього п'ята точка. Точка. Точка, точка. Ось, бачите? Спеціально. І отак відтирає. Це незаконна справа, але кожен робить цю справу. Ми тут трохи насмітили, але ми з моїм партнером розповіли вам про бумагу Обухів. Обухів. Ой, 110.
І наш спонсор програми туалетна бумага. Все, дякую.